чотириста шість тисяч для рятівного збору полетіли. Є! Гніздо лелеки. Магічно.
Мені посигналили.
На захід, кудись туди. Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим. Мене звати Артем, я автор і мандрівник проєкту «Спільнокрок». І цей похід в дев'яносто чотири дні відбувався для того, щоб зібрати кошти на лікування, протезування і реабілітацію військових для патронатної служби «Янголи» благодійний фонд. І вдалося зібрати чотириста тисяч гривень, навіть більше, там чотириста шість, здається, на сьогоднішній момент. Є! Проєкт «Спільнокрок» – це також про вдячність і прояв солідарності до всіх військових, які зараз несуть свою службу в Збройних силах України. Це до військових, які, на жаль, загинули, а це для військових, які постраждали і отримали поранення, і зараз проходять лікування, реабілітацію і думають або повертатися назад в військове життя, або вже повертатися в цивільне життя, в якому ми маємо людей зустрічати. Також я хотів дуже сильно подякувати військовому, який мені допомагав особисто. Це пан Андрій, який він мені допомагав як порадами, так і е, своїм спорядженням. Багато всього пояснював, і з ним ми пройшли карпатську частину, тобто гірську частину ми пройшли з ним разом. І я хочу звернути увагу, що це військовий ветеран, який втратив кінцівку. Він втратив руку, і у нього дуже висока ампутація. Проект «Спільнокрок» він буде продовжувати жити, і таким чином буде впроваджуватись якісь маленькі проєкти, маленькі ініціативи, які будуть поліпшувати наше з вами життя і життя всіх військових, які повертаються назад в цивільне життя. Пам'ятайте, мрійте і дійте. Побачимось!